Добрий вечір добрим людям. Приділимо декілька хвилин уваги практиці рівноваги, яка врятує колись вас та ваших близьких. Хотів звернути увагу на важливість відфільтровування бачення думок на вході. Думка породжує емоції, емоції підсилюють думки, зациклюють їх. Тому Будда вчив: творіть благе, позбавляйтеся неблагого, усмиріть свій ум. Усмирений ум – це ум, в який як в смітник не вкидаються безкінечно неконтрольовані думки. Отже, ми повинні на вході їх бачити і контролювати. Благе, неблаге, по наслідках. Які принесе наслідки. І це швидка мудрість. Ми миттєво повинні орієнтувати себе, чи принесе нам користь ця емоція, чи ця думка, це слово, чи ця дія, чи принесе шкоду іншій людині нам. Отже, вміння відсікати думки на вході – це навичка. Це не є послане Богом, це не є якась медитативна містика, це наша з вами навичка. Що ми впускаємо в своє серце, благе чи не благе. Цьому можна навчитися. Чого я вам і бажаю. Нехай ця практика уваги до рівноваги рятує вас та ваших близьких.